Україна може перемогти у війні з Росією, якщо Захід втратить страх перед Володимиром Путіним і визнає слабкість російського лідера. Про це заявив президент Зеленський в інтерв'ю американському виданню The Philadelphia Inquirer. Найбільша проблема наших бійців на фронті – це плануючі авіабомби, і її вдалося б вирішити, якби США дозволили Україні використовувати їхню зброю для ударів по військових аеродромах в Росії. Поки такого дозволу немає, відтак Україна використовує для таких атак дрони, але ті не мають достатньої потужності. Чому досі США пручаються? Чи, можливо, Вашингтон дотиснути в цьому питанні і трошечки зради, для чого голова Пентагону Ллойд Остін зустрічався із міністром оборони РФ Білоусовим? Про це не тільки говоримо з авіаекспертом Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, питання дозволу бити вглиб російської території знову повстало. Спершу в Пентагоні говорили, що нібито зняли обмеження. Пізніше видання Wall Street Journal уточнило, що все ж не можна бити більше, ніж за сотню кілометрів. То як воно от насправді? І чому досі дозовано про це дізнаємося, але межі існують? І знову ж таки, ті червоні лінії, чи це якісь страхи?
А знов таки, щодо червоних ліній, то червоні лінії ми вже давно пройшли, і я постійно кажу це під час етерів, що червоні лінії перші ми перетнули ще, коли били нашим БПЛА по аеродрому Енгельс, тому що аеродром Енгельс входить до ядерної тріади Російської Федерації. Більше того, у нас були вдалі удари по системах раннього попередження, це радіолокаційні системи на кшталт Воронеж-М, контейнер. Тому насправді тут питання не в червоних лініях, тому що ми так само і використовуємо безпілотні авіаційні системи, які б'ють по російських аеродромах і знищують надсучасні літаки Су-57. Згадайте Морозовськ, коли було знищено декілька Су-34, згадайте Таганрог, коли були пошкоджені літаки А-50, які прибули туди для модернізації або ремонту. Тому насправді тут питання, скоріш за все, політичного характеру. І знов таки давайте згадаємо, що в принципі американці, зазначаючи, надаючи дозвіл на використання зброї своєї по території Російської Федерації, зазначали, що можна бити по тому озброєнню, яке буде використовуватися для спроби захопити нові території України. В принципі, за рахунок цього було значно зменшено можливості росіян на Харківському напрямку, зменшення можливості ударів балістичними ракетами. І тому насправді це був дієвий ефект. Знов таки, Треба продовжувати спілкуватися з нашими західними партнерами, спілкуватися зі Сполученими Штатами щодо дозволу на використання атакамсів, безпосередньо атакамсів по території Російської Федерації. Чому? Тому що більшість аеродромів, які використовуються росіянами для нанесення ударів по Харківщині, Сумщині, безпосередньо по Харкову, по фронтовій лінії, це аеродроми, які входять в зону дії до 300 кілометрів. Той самий Балтімор в Воронежі, який знаходиться, потужна авіаційна база російська, вона, до речі, попадає під ті авіабази, які були модернізовані свого часу після 15-го року Російською Федерацією. І тут слід зауважити, що більшість літаків, які базуються там, використовуються для нанесення ударів по території України. Тому, в принципі, питання застосування атакамсів стосується в протидії проти авіації, протидії проти можливих систем забезпечення, це і паливно-мастильні склади, які там знаходяться на аеродромі базування. Безумовно, є можливість використання їх в комплексі системи Storm Shadow або Scalp. Це доволі суттєво посилить, і в будь-якому випадку вона буде працювати разом з нашими ударними БПЛА або розвідувальними БПЛА, тому що є потреба введення в оману і протиповітряної оборони противника, і знищення її. В принципі, наша безпілотна авіаційна система може це робити. Для прикладу, то як це працює в комплексі, можемо навести, наприклад, удар по аеродрому Бельбек, коли було знищено два Міг-31, і суттєво був такий удар нанесений по протиповітряній обороні, по деяким складам і приміщенням.
Ви згадали аеродром Балтимор, і, власне, про нього також писало видання Forbes. Ось що в нього такого є спокусливого для нас, да? От такого важливого для Росії, що нам настільки важливо до нього дотягнутися?
Ну, насправді там, по-перше, це давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про аеродроми, які знаходяться в Росії, то Росія свого часу від Радянського Союзу отримала близько 250 аеродромів. А на 2010 рік вони планували залишити, вони залишили 70 аеродромів. І в подальшому планували залишити лише 26 аеродромів, які б модернізували і підготували би під нові сучасні вимоги. В принципі, оці 26 аеродромів, такі як Енгельс, такі як Балтімор, були потім Моздок, були перебудовані злітно-посадкові смуги, дещо змінена інфраструктура для того, щоб могли базуватися як стратегічна, так і тактична авіація. Тому, в принципі, якщо ми кажемо про Балтімор, то це доволі потужна авіаційна база Російської Федерації, на якій базується тактична авіація і може знаходитися стратегічна авіація. Тобто знешкодження цього аеродрому позбавить східний напрямок можливості працювати росіян. І це збільшить відстань для роботи російської авіації. Тут слід зауважити, що, наприклад, Літаки Су-34, навантажені авіаційними бомбами, не можуть виконувати задачі на довгих відстанях. Тому насправді тут є ключовим задачею знищення цього аеродрому для того, щоб ворог його не мог використовувати. Це збільшить логістику і, в принципі, унеможливить роботу російської авіації з цього аеродрому. Але тут знов-таки треба не забувати, що в будь-якому випадку треба і посилювати протиповітряну оборону за рахунок як наземних, так і повітряних засобів, для того щоб в будь-якому випадку, щоб ми могли відбивати або знищувати російські літаки, які намагаються підлітати до території України для скидання авіабомб.
Ну, от щодо тих червоних ліній, про які ви також згадували, от в експертному середовищі є така думка, що Сполучені Штати готові надати нам рівно стільки зброї, аби не дати нам програти, ну тобто для оборони, але перемогу це також не принесе. Чи є от у вас припущення, от з яких міркувань виходять ось такі думки?
Давайте почнемо з того, що, в принципі, наші західні партнери до кінця не розуміють, що таке переможена Росія. Тому ми, в принципі, бачимо, ну, до речі, тут слушно було б зауважити, що на початку повномасштабного вторгнення, якщо ми чули, наприклад, що ми будемо допомагати вам, скільки це потрібно, то зараз ми вже все ж таки чуємо, що ми хочемо, щоб Україна перемогла. Але, тим не менш, західні партнери до кінця не розуміють, що таке переможена Росія. І тут слід згадати розпад Радянського Союзу, коли в 91-му році приїжджали американські представники і розмовляли про те, щоб Україна не виходила з Радянського Союзу. Що це може бути причиною? Яка може бути причина? Наявність ядерної зброї, насправді, все ж таки є ключовим фактором в тому, що західні партнери розуміють, що при розвалі Росії буде велика кількість суб'єктів, які будуть мати ядерну зброю. І як вони її використають, це вже постає велике питання. Так, хоча вона в одних руках злодія, але вони розуміють цього злодія. Тому тут важливо насправді донести до наших західних партнерів, насправді, що Росія слабка, тому що ми бачимо і наші удари по захистах, по системах раннього попередження. Ми бачимо про те, що в принципі і знищуються і російські літаки, і технології, які намагається видавати Росія, вони неефективні. Система С-400 не працює. С-500 – це якась омріяна система, якої немає насправді в Російській Федерації. Якщо є, то опитний взірець і в єдиному варіанті. Тому тут все ж таки треба показувати нашим західним партнерам, що Росія слабка, і саме зараз є можливість вибити, як би мовити, той фундамент з-під ніг Росії для того, щоб вона пала. Але при цьому і треба спілкуватися про можливу ситуацію, як треба бачити Росію переможеною, що мусить бути. Тут в цьому напрямку теж повинен бути діалог.
Тому, в принципі, якщо буде такий комплексний підхід, пояснюючи нашим західним партнерам, нам дозволять використання західної зброї. Тому що, в принципі, якщо ми кажемо про те озброєння, яке нам пропонують зараз, на відміну того озброєння, яке нам пропонували напередодні контрнаступу, тут слід зауважити, що більш ефективне пропонують рішення, тому що нам надають літаки F-16 разом з літаками дальнього радіолокаційного виявлення, які суттєво посилять. Ми бачимо вже перемовини, якщо ми раніше просили одну систему там Петріот, то зараз вже йде розмова, що посилення ще буде вісьми системами за рахунок там те, що передасть Ізраїль. Тому, в принципі, є доволі позитивні моменти, але тим не менш тут є важливим аргументом це спілкування з нашими західними партнерами і доведення, чому саме так воно мусить бути і чому саме Росія мусить програти.
Ну, тим не менш, от виглядає досить таки дивно, коли нам не дозволяють бити західною зброєю вглиб Росії, а натомість нам дають Петріоти. Зрозуміло, що захистити наші міста і без ударів по території Росії цього, напевно, повноцінно цього не вийде. І от вдається так, що от зменшувати кількість атак так само потрібно. І от як ви думаєте, от чи вийде от загалом от дипломатам так вичавити все ж таки зі США ось такий необхідний нам дозвіл цій царині? Ну, сказати: хлопці, ну ось дивіться, ми захищаємося, нас атакують, нам потрібно бити далі, ніж ви нам дозволяєте. Інакше ми просто-напросто не витягнемо.
Насправді, давайте згадаємо, як ми раділи Джавелінам і коли ми отримали перший Атакамс. І навіть з урахування того, що ми отримували Атакамси, коли не було допомоги з боку Сполучених Штатів, затримка була допомоги, але Атакамси ми отримали. Тут слід зауважити, що, в принципі, наша дипломатія робить великі кроки в тому, щоб, наприклад, отримувати певне озброєння, отримувати певні можливості. Але, тим не менш, зрозуміло, що є потреба в більш потужних, так би мовити, закликах і роботі з американцями або з Європою. Тому що, в принципі, головна задача, яка стоїть зараз перед Україною, це стратегічний програш Російської Федерації. Саме так ми зможемо перемогти Росію. Не на полі бою, на лінії фронту, а саме за рахунок стратегічного програшу Російської Федерації, коли вона не зможе забезпечити свої війська, які знаходяться на території України, не зможе забезпечити зброєю, їжею, паливом, ще чимось. Тому і йде розмова зараз з боку нашої дипломатії, з боку нашого президента стосовно того, щоб застосовувати далекобійну зброю по території Російської Федерації. І тут слід згадати, що, в принципі, при отриманні літаків F-16 ми зможемо отримати певне знаряддя, яке буде Яке буде спроможне бити на глиб території Російської Федерації до 950 кілометрів. І тут теж треба вже починати говорити про те, що треба, щоб з літаками F-16 була надана така зброя, яка може летіти не тільки на 350 кілометрів, а й на 950. Тому, в принципі, тут я думаю, що зараз м'яч, як то кажуть, на полі у дипломатії, а те, що роблять сили оборони, це лише ну, додатково підтверджує спроможності комплексних ударів по ворожих об'єктах Російської Федерації.
Ось нещодавно відбулася телефонна розмова очільника Пентагона Ллойда Остіна і міністра оборони РФ Андрія Білоусова. Я підозрюю, що говорили про Україну. Про що саме, як гадаєте? Ну, я так розумію, що ядерка, а що ще?
Я думаю, що в принципі є дипломатична мова, яка дозволяє пояснювати, наприклад, той же самій Росії, що в випадку, якщо Росія не припинить якісь дії, то будуть посилення з боку надання допомоги з боку Сполучених Штатів або ще чогось. Безумовно, виглядає дивно, коли розмовляють з терористами, але тим не менше, знов таки, є розмова і є певні ноти, які передаються між міністерствами. Зрозуміло, що за рахунок цієї розмови, можливо, не буде отримано якихось певних результатів, але тим не менш це теж результат, те, що, наприклад, росіяни будуть ігнорувати або, наприклад, будуть усугубляти позиції, які зараз відбуваються. І це буде натяк Сполученим Штатам на те, щоб дедалі сильніше працювати в напрямку розширення номенклатури озброєння, яке можуть вони надати.
А чи можна сказати от загалом про те, що ну, ось відбулася ось ця розмова, останні новини про те, що Білорусь готова застосувати ядерну зброю, те, що Путін постійно говорить про те, що ми готові в будь-який момент натиснути на кнопку, якщо ми побачимо загрозу з боку країн НАТО і таке інше, що вони готові. Я б не сказала, що до переговорів, тому що їх меседжі, вони більш ультимативні, але тим не менш до певних поступок.
Безумовно, Росія шукає варіанти поставити на паузу війну, тому що їй треба зібрати сили, їй треба відновитися, тому що, знов-таки, з урахуванням тої кількості, що втрачає Російська Федерація, близько 30 літаків за ці півріччя, і доволі різні літаки. І Росія не вибудовує стільки літаків за рік, тому що те, що вона виконує по контрактах, це контракти 18-19 року, тобто ще до повномасштабного вторгнення. Тому, в принципі, вона буде шукати можливості Поставити на паузу для того, щоб в подальшому можна було накопичити сили або реструктуризувати, тому що все ж таки ворог навчається, ворог розуміє, як ми діємо, і оперативно шукає протидію. І от за рахунок неможливості надання такої паузи ми можемо перемогти за рахунок того, що Росія не зможе швидко реагувати на зміни. В принципі, все, що відбувається, санкції, аби не які, але вони працюють. Тобто ми бачимо зменшення можливостей технологічних. Китай не настільки гарний помічник, щоб надавати певні технології, які би допомогли би росіянам. Тому що, наприклад, навіть в системах безпілотних те, що пропонує Китай, вже протидія давно знайдена, і ми працюємо в цьому напрямку. І ми навіть створюємо свої вже системи обміну інформації між безпілотними системами і пілотами, що дозволяє нам уникати можливого використання, наприклад, китайських модулів пригнічення. Тому, в принципі, тут ми зараз знаходимося на точці, коли є можливість отримати певний паритет за рахунок от таких ударів по території Російської Федерації. І тут насправді треба пояснювати нашим західним партнерам, що Росія слабка як фізично, так інтелектуально, так і технологічно. Тому за рахунок от нанесення більш таких вагомих ударів Росія буде, ну, в програшному варіанті, і ми побачимо вже, почнемо бачити жести доброї волі. І в будь-якому випадку, коли ми побачимо перший жест доброї волі, ні в коєму разі не треба зупинятися, тому що історія України і Росії показує, що поки ми не доб'ємось повного розвалу Російської Федерації, Україна не буде спокійно собі знаходитися.
100%. Пане Анатолію, я дякую вам за ваш час і роз'яснення. Авіаексперт Анатолій Храпчинський був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив. Пишіть коментарі, ми їх читаємо, ставте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.